Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі ОРТ-Алєф. Сьогодні на вас чекає не драйвовий, але емоційний дайджест нашої учнівської обдарованої спільноти з нагоди Міжнародного дня рідної мови, але в умовах війни ненажери. Не применшую значимість англійської, французької, китайської чи будь-якої іншої мови, але бенгальська стала стартом свята мовно-культурної багатоманітності. Згадаємо цитату Миколаюса Дапши: «Рідна мова – мова єдності, батько громадянства і сторож держави». З огляду на це позиції солов'їної зростають, тож занурюємося у цитати творчих робіт наших обдарованих учнів державної. Моє сьогодення окутане мереживним сірим серпанком. Щодня нове випробування, нова боротьба з невизначеністю. Майже щогодини загрози шахеди, балістичні ракети, мов чорний гриф, літають над регіоном. Мої дні – це дивна феєрія страху й безнадії. Другий рік нас знищують, плани сім'ї розбиваються в друзки. Намагаюся зібрати кожну частину тіла докупи, щоб вийти з цього суцільного хаосу. Плач моєї душі інколи ж все-таки вщухає. Моє сьогодення – це не цікава і не крутезна книжечка. Це пусті сторінки, у якій на ілюстраціях панує страх. Лячно вже не лише від вибухів, душевного переживання, але й від безвиході. Війна вичавила всі ілюзії і випхала на роздоріжжя перед вступом у вищий навчальний заклад моїх друзів. Та просто здатися – ні. Ми ж молоді зірочки на небосхилі, а тому моєму майбутньому бути. Несемо ж світло й мир у новий світ, потужну державу. До війни я любив громовицю з її розкатистим громом та мерехтливою блискавицею. Можна було сісти біля вікна з котиком та спостерігати за богами на колісницях. А зараз будь-який звук змушує серце калатати. Та й до вікон тепер зась. Якби емоції були кольорами, то мої сіро-жовті коричневі. Строкатість забрала війна. Вона позбавила мене обіймів дідуся і бабусі, сонячних і радісних днів, які проводили ми разом, точили баляндраси, і гучний сміх лунав, як квасоля у цеберці. Моя родина живе з надією, що кожен новий ранок може стати ранком дня перемоги. Та чи не скореною моя буде творча уява? Ще пак почулось мені у вісні.
Мені було менше 2 років, коли ми втекли від війни з Донецька у 2014-му. Кривава війна змусила вдруге залишити друзів, рідну школу, взагалі все, до чого я любив торкатися. Чорна туга мене накриває з головою. Найдужче я сумую за друзями та однокласниками, мирним життям. Іноді читаю цікавезні історії, дивлюся кінострічки, а раптом виття сирени, що заглушує всі частини тіла. Хочу бути як Мауглі та спритним, як Лобо, та дуже боюся залишитися сам. Більш за все боюся втратити рідних. Можливо, батька ніколи й не побачу, і мені боляче від цієї думки. Вранці я ще майже радісний, а ввечері плачу за всім і за всіма. Наразі моєю амбітною зброєю є здобуття освіти, а потім помста, розбудова держави. Щастя у тому, що я є. Так минають дні і ночі, буденна сірість поглина. Та що ж нам молодість пророче? Питає, чи в Україні жити схоче? Може, кому і здається, що про реалії сьогодення так просто і легко можна говорити? Ні, друзі, важко підібрати слова, що в тебе коїться на душі. Розпач, біль, страх, лють, розчарування і сподівання. Рахую з мамою кількість тривог за день. Чекаємо дзвінка від тата, хвилююся за брата. У цьому вивихнутому морі життя сіру буденність заполоняють цікаві теми уроків, наполеглива підготовка до складання іспиту у вищий навчальний заклад. Загубила я свої плани у далекому ще 2014-му. Слова «зона АТО» і тато боронить державні кордони. А ще ж до лютого 22-го ми, як багато українців, і планували, і мріяли. Довгоочікувані зустрічі з друзями на морі, мандрівки, шопінги, обговорювала майбутній концерт і, не покладаючи рук, працювала на репетиціях. І ніхто, ніхто не вірив, що у 21 сторіччі війна можлива. І вже 25 лютого ми проводжали тата на війну, а згодом і брата. Тож навіщо будувати ті плани, коли в одну мить твоє життя змінюють недолугі нелюди? Ні, Ми будемо планувати, мріяти, донатити, волонтерити. Ми ж тисячоліттями доводимо всьому світу, що ми незламні. Ми не скорені, ми сильні, бо ми українці, славетних козаків нащадки. Загояться рани, люди повернуться, і буде велика перемога. І все буде Україна. Війна змусила нас залишити свій рідний дім, сім'ю та друзів. У новому місті всі люди стали чужими, дивними та нерідними. Мені важко спілкуватися з дітьми мого віку. Виклики дорослого життя вплинули на моє здоров'я. Я намагаюся бути сильною заради тата, який захищає нас у лавах ЗСУ, заради мами і заради сестри, яка навчається за кордоном, також підтримує нас. Не дивлячись на обставини, я намагаюся робити завдання, добре вчитися. Мене відволікає разом з матусею приготування смаколиків. Ми відправляємо нашому татові та його бойовим побратимам. І надихає мистецтво на творчі завдання. Вони роблять моє дозвілля набагато яскравішими і цікавішими. Дякую нашим викладачам, які хочуть зробити навчання захоплюючим та унікально подають матеріал. Війна зробила мене сильнішою і самостійнішою. За ці 2 роки я виросла як зсередини, так і ззовні. Я вдячна нашим героям, які дають нам кожен день наступний день життя. З надією у серці вірю у нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава! А молодість – це та весняна мелодія, пораненьку наспівана соловейком, коли все живе тільки починає прокидатися від холодних, дзвінких крапельок роси та такого спокусливого, м'якого повітря. Війна і молодість – це коли всі твої мрії протаранені наскрізь, як і старовинні будинки в центрі рідного міста, які несли у своїх стінах його історію, чиєсь кохання, щастя, сподівання, безпорадність, безсилість сьогодення. Зранку прокидаєшся і бачиш мільйони фотографій з тегом «Росія-терорист», де стоять понівечені будівлі у вогні, а під ними розірвані, розчавлені трупи і їх близькі, які залишилися в живих і тепер не можуть впоратися з втратою. Тоді ти починаєш по-справжньому цінити життя. Ці фото ніби молотом забивають тебе все глибше в потворну реальність, знищуючи всю цю дитячу безтурботність, змінюючи цінності, змушуючи тебе стати дорослим в дитячому тілі.
Які взагалі можуть бути сподівання і надії на майбутнє, коли якийсь виродок дозволяє собі розпоряджатись правом на життя інших, коли все, що ти будуєш протягом всього життя, вкладаючи душу в діло, може бути зруйноване за коротку мить. Любий читачу, я поділюся однією порадою, яку я отримала від вчительки громадянської освіти в школі. Саме вона мені допомогла рухатися далі. Роби те, що повинна, все інше від тебе не залежить.
Мова – це амбітна зброя. Тому читайте українських авторів, дивіться улюблені стрічки в українському дубляжі і не зволікайте, здобувайте освіту. Адже зараз стратегічна необхідність у вивченні всього свого, рідного. Слава Україні!
Плекай українську культуру.
Вивчай історію.
Математику.
Українську та іноземні мови.
Відкрийся назустріч знанням.
Те, що ти дізнаєшся сьогодні, обов'язково допоможе тобі уже завтра.
І не лише тобі.
Мені.
І мені.
Нам. Знання та культура
– це те, що відрізняє нас від ворога.
Знання та культура.
Стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт.
Знання та культура
– те, на чому будуватиметься майбутнє.
Наше майбутнє.
Українське майбутнє.
Любі глядачі, бережіть себе, підтримуйте вподобайками наших креативних, активних, творчих здобувачів освіти. Надія живе, доки ми для неї щось робимо. Переможемо! Вельми дякую, що були з нами. Все буде Україна!
Солов'їна в тренді, тренді, тренді. Солов'їна в тренді, тренді, тренді.